Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди по понеділкам, в «Аврорі» починаються новенькі акції. Діють вони по всій території України. Ці акції будуть діяти з 12 по 18. Починаю з своєї улюбленої рубрики «Брілочки». Брілок ось такий за 29 гривень. Там вони різноманітні, в різних кольорах, зручний, з такою довгою цією ручкою. Дійсно зручні, 34% знижка за 29 гривень. Також ось такий брілочок з бджілкою. Коштує 22 гривні, 19% знижка. Там всі жовто-блакитні. Тут 29 гривень. Ось такі брілки більш чоловічі. Ну, не тільки, комусь такі подобаються. З кросівочками. Цікавий, до речі, брілок 29 гривень замість 34. І я минулого разу не побачила, але це акція аж по 18. Дивіться, 2 гривні, будь ласка, замість 24, 92% знижки. Акція діє по 18. Круто. Набір піску для рукоділля. Тут три кольори за 2 гривні. Ну це просто даром, так скажемо. Так що хутко хапай або розберуть. 41% знижки. Ложка дитяча силіконова в футлярі. Вона буває тут в різних кольорах і навіть з різними такими, як, ну, прикрашена по-різному. Можна для дівчат, для хлопців обрати. Ось така ложечка за 44 замість 74, 41% знижки по 18. І повітряний іграшковий 44% знижка, будь ласка, за 55 гривень замість 99 гривень. Які сьогодні дуже класні акції в «Аврора». Знову таки аж 56% знижки на ляльку Пупс. Так, вони там в різних цих комбінезонах, кольорах ось такі ляльки Пупс Бебі. 44 гривні замість 99 гривень. 56% знижка. Тут 43% знижка. Свисток іграшковий тваринки. Таке, які тут іще є тваринки. Ну, ось таку покажу вам. І ось таку. 44 гривні, 43% знижка замість 77 гривень. Ну, взагалі, акції так акції сьогодні. Тут з 12 по 18 23% знижки розчин для мильних бульбашок. На цілий літр ось цього розчину хватає 49 гривень замість 64 гривні. Концентрований дойпак. Саме на нього 49 гривень. Такий цікавий пістолет дитячий, я навіть такого ніколи не бачила. Прикольний який. Коштує 129 гривень, на нього зараз знижка 35%. Цікавий, ну от тільки з таким малюночком, такий великий. 47% знижка, вітрячок вертушка. Так, вітрячок вертушка, дивимось. Ну, тут все кріпиться, все зрозуміло, 34 гривні коштує. І також бульбашки мильні у колбі, усмішка, 64 гривні. Ось так це виглядає.
Замість 99 гривень, 35% знижки. Купити в Аврора за 1 гривню. <laughs> Ось, будь ласка, насіння, перець солодкий Велес, червоний гігант, 0,3 грама, такий розпродаж 1 гривня, 80% знижка. Тут 0,3 грами. Далі, насіння баклажана, ну, тут не така прям знижка, 44% знижки. 5 гривень за 0,5 грам. Баклажан середньо якийсь фазенда, матросик, щоб бути точною. Тут насіння перця, фазенда, червоний цариця 0,3 грами з 12 по 25. Тут акція аж по 25 на насіння. 4 гривні 43% знижка. Цариця F1. Ранньостиглий. Якісне насіння, гарний урожай. Ось так. 2 гривні фазенда, насіння капусти 2 гривні. Тут уже просто знижено ціну, так вона 1 грам. І знижено ціну також на насіння перця солодкого Велес червоний гігант 0,3 грами. Так це що, перець? Це не перець же. І це такий перець? Ні, ні, це не перець. От і саме перець 5 гривень. А замість 7, може, його розібрали. І з 12 по 25 набір для вирощування мікрозелені. Ось такий набір для вирощування мікрозелені на три врожаї: горох, капуста, редиска. Так це все виглядає. 45 гривень замість 55, 18% знижка. Акція саме на цю скатертину 147 гривень замість 199. ПВХ мені подобається з лимончиками, яскрава, прямокутна, лимони 110 на 150, 26% знижка за 147 гривень. А гляньте, які ще до них приїхали такі під посуд, да? Класні. Виглядають дуже гарно. Килимок для сушки посуду 84 гривні. Ну, просто вирішила показати, без акції гарно виглядає. М'яч масажний, він такий, знаєте, твердий, за 24 гривні, 59% знижка. Колір написано в асортименті, тут в нашій Аврорі тільки один я знайшла. 24 гривні замість 59. Стрічка експандер, я думаю, що ось саме ось ця, коштує 24 гривні замість 34. Так, вона 29% знижка. Набір свічок, 23% знижки, дві свічки за ціною 57 гривень замість 74 гривні. Кухонне приладдя також непогані акції, по 26% знижка. Ось така ложка, ну два види зараз покажу. Ложка шумівка. По-перше, довга ручка, ручка дерев'яна, ось тут такі в неї дирочки. Ложка кухонна, нейлон з 12 по 18, ціна 88 гривень і 88 гривень. Ось така шумівка, гляньте, яка вона цікава. Вперше таку бачу, з зубчиками. Мені здається, що зручна, також довга така вона ручка. Тут іще акція на такі щипці кулінарні, металеві, 34 гривні, 13% знижка. Не знаю, стронг Дарабел Made in China. Ось так бренд називається. Може, щось неправильно кажу. Акцію у відділі кухонного приладдя, 14% знижка. Відкривачка універсальна, ось така пластикова. Ніколи такої не бачила, чесно. Цікаво навіть, да, як може навіть і зручно вона м'яко буде відкривати, мені здається. 59 гривень замість 69. Так, далі з 12 по 18 ось такий ніж. Ніж преміум 5 зірочок. <laughs> Ніж коштує з чорною ручкою, металевий 109 гривень. Тут за 29 гривень щипці кулінарні ось такі. Це вже інші з такими дірочками. Такі легенько так вони працюють. 26% знижка на них. І також тут і новинка, і зразу акція, набір наліпок для консервації «Добрі традиції» за 15 гривень, 21% знижки замість 19. В цій упаковочці 20 штук, 20 наліпок за 15 гривень. Для 34% знижки на плівку кухонну харчову. 29 на 120, ось оця Оптімель, ну велика, да, 29 сантиметрів, 120 метрів, 99 гривень замість 149, 34% знижка на плівку. Такі пензлики, причому три кольори з прозрачною ручкою. Приємно вона виглядає, ще м'ятний, по 24 гривні. Ой, да, по 24, 17% знижка замість 29. Пензлик силіконовий. В Аврорі яке є печиво хрустке, називається Тонья, 42 гривні коштує, замість 49, тут 230 грам. Ну, таке як вафлями зроблено. Чарівний вечір, шоколад, чарівний десертний шоколад, чарівний вечір, всього за 17 гривень. Тут 85 грам, написано в асортименті. Мабуть, є різні, ну тут я бачу, так, а то що, то не чарівний вечір. Ну, тут одного виду, а ну, і, ні, ось іще, да-да-да, ось такий, зараз перевіримо, чи всі вони по 17 гривень, да? Дивимось. Так, по 17 гривень в асортименті. Да, я бачу, там іще є якийсь вид. Декілька видів по 17 гривень. З 12 по 18 акція на Альпінелла шоколад, ось такими горішками. Також написано в асортименті, бачу, що є різний цей Альпінелла по 29 гривень, 29% знижка. А чому не написано, скільки тут грам? Цікаво. 100-грамовий, до речі, цей шоколад іде Альпінелла, да, 29 гривень, з полуничкою також акція. Що тут у нас іще з 12 по 18? Ось, будь ласка, добавка дієтична, ну, ось, типу аскорбінова кислота з апельсином, вітамін С за 9 гривень замість 12. Слива лакомка, ось така нежника, солоне, я перевірила, і не солоне, по 24 гривні, 120 грам за 24 гривні. Туалетне Гранд Шарм, велика, до речі, 125 грам, 19 гривень замість 24. Також написано в асортименті. Є лимончик, є грейпфрут. Тут акції на кисневий відбілювачі від Міс Хеліан. Кисневий відбілювач 70 грам за 15 гривень і 450 грам за 57 гривень. Універсальний, до речі. Класна акція. Дивіться, оцей Galax, який антижир для чищення кухні, він є в спреї. Ну, от я вам його показую. Так він коштує 109 гривень. Він іде з оцією запаскою, на якої вже і так 70% знижка. І зараз на оце все акція 109 гривень. І виходить, що ви просто запаску зараз, ну, в подарунок забираєте. Так він коштує, от бачите, 109 гривень, а тут дві одиниці також за 109 гривень. Ну, файна акція з 12 по 18. Рідина для миття посуду лимон фреш 0,5 за 27 гривень і лимон 365 вироблено для Аврори 500 грам всього за 16 гривень. Тут лавара, о, я таку, це новинка, мені здається, з грейпфрутом на основі харчової соди з ароматом грейпфрута 59 гривень за літр. Рушник паперовий 500 відривів, рушник паперовий, ось такий великий, за 89 гривень. Так, 100% целюлоза, два шари, один рулон, 500 відривних аркушів, 89 замість 119. Також ось такі серветки «Доброго вечора, ми з України» з різними малюночками, 17 гривень замість 22, великого розміру 33 на 33, двошарові. Тут їх 16 штук в цьому пакуванні. З 12 по 18 ще акція на серветки Екола, Green Line, серветки, так, 100, я так розумію, тут 24 на 24, да, 100 штук за 22 гривні. І ще ось такі серветочки паперові, Soft. Soft Pure, двохшарові 150 штук, коштують 32 гривні. Там різні також малюночки, я бачу, що є лимончики. Туалетний папір «Українська мальва», стандарт. Стандарт мальва 6 гривень, 14% знижка, ну майже даром, скажімо так, замість 7, 6 гривень, 14% знижка. Тут 21% знижки на цей рушник паперовий софт рожевий, одна штука. Так, що він тут? Двохшаровий, рожевий, для Аврори виготовляють, це я зрозуміла. Ні, він одношаровий, один рулон, ціна його 27 гривень замість 34. І тут рута ще по акції, також рушники, їх два, вони йдуть трьохшарові, ось такі трішки як з малюночком, рута 74 гривні замість 88 гривень. Акції ще туалетний папір від Екола, 4 рулони, 2 шари за ціною 37 гривень за 4 рулона замість 44. Тут уже готують поличку, що цю, ну, все по 29, по 9, це я вже в наступному випуску покажу вам обов'язково. То називається у них акція «Ліквідація». Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі в наступному випуску. Па-па!